Всім привіт! Сьогодні з вами знову я, Даша Харченко. Ми сьогодні стрибаємо 34 раз. І скажу вам так, я встигла з вчорашнього вечора до сьогоднішнього дня перетусить, заново випрасти комплект, висушить, повернутися з кучі тусовок. Тож погнали. Права нога розминаємо. Це найкращий ракурс, тож якщо у вас сильно стопи мої не видно, вибачайте. Сьогодні ми 34-й день стрибаємо. І прошу вас задавати мені питання, щоб в мене була тема, на що стрибати, про що розмовляти. Я сьогодні дуже вмотивована попрацювати. Я зараз у батьків в Німеччині, з родиною тусуюсь, і в мене в Німеччині величезна кількість друзів. То у мене виходить, в мене дуже мало часу працювати. То я з вчора на сьогодні відправила друзів, завтра я з родиною тусуюсь, то мені сьогодні дуже я сильно вмотивована, знаєте, сісти і попрацювати. І я вирішила почати з ефірчику, пострибати вже. Зараз в Україні 18:13, а у мене 17:13. І в 17:30, ну, по Німеччині, в мене буде гра КСФ. Я вперше буду грати в цю гру. Це фінансова гра. Так, скакалка. В мене в п'ятницю 30 січня на сторінці на ефір. Можете в Ютубі дивитися. В мене в п'ятницю 30 січня був ефір з жінкою Оксаною, яка проводить гру КСФ. І вона розказувала, що це. І сьогодні я пробую. Це фінансова гра, яку створила психолог Світлана Горбач 8 років тому. І от я зараз відстрибаю 10 хвилин, і в мене виходить, ну це буде якраз 24, а в 30 хвилин у мене Zoom, гра персональна. Я чесно бачу, що в мене дуже багато сил, в мене дуже багато енергії. Я дуже крутий спеціаліст. Я от, щоб ви зрозуміли, в мене ночувала зараз у батьків. Це просто капець, мені, знаєте, 39 уже рочків. В двох кімнатах п'ятеро людей, ми тут на матрасах, як ото в дитинстві. Мене настільки класно, легко все виходить структурувати. Я з п'ятниці приготувала борщ. Найкращий варіант тусить – це спочатку поїсти борща з салом, щоб ви нормально поїли, плотненько. Потім ми висунулись в тур-де-бар. З вчора на сьогодні. Правила тур-де-бару. В барі замовляємо лише один напій.
Тобто бахнули, зібрались, ідемо далі. І ми пройшлися просто такими барами. Ну, в місті я завжди айриш паби знаходжу, завжди знаходимо якийсь тематичний класний. Потім карибський був бар, просто. А я все це сальса, бачата, це ж моя тема, мені дуже це все легко дається, я танцюю. Коротше, просто прекрасно. І у нас був такий мощний тур де бар. Завжди треба починати тур де бар з самого лухарі місця, поки ви виглядаєте, ну, прилично. Тобто ми зразу прийшли в дуже пафосний бар. Просто там коктейлі. Я один прям зафоткала, я людина темного пива взагалі і кави гіркої. І от ми перший тур де бар, у нас був перший коктейль. Коротше, я замовляла віскі з кавою, з шоколадом збите, це просто неймовірно. І от я вчора оттусила, ми прийшли в 5:00, поспали до 11:00. Я всіх встигла сніданком накормити, поставити всі прання. Ну, постілю, тут же ж куча людей спала. Поставити всі прання, поставити картошечку печену на ранок. Це найкраще вообще після попойки. Поставити картошечку з картошечки, з капусточкою квашеною, з огірками солоними. Наїстися, зібратися. З'їздили ми на каву. І все, от я зараз прийшла. І я вирішила, я почну з самого такого, з ефірчику. І в мене дуже я вмотивована сьогодні зробити, ну, всю роботу, ну, щоб на тижні протусити з родиною. Отже, про гру Кесеф. От зараз у мене після цього ефіру буде гра Кесеф. І я потім проведу на тижні, я думаю, у середу, по-моєму, в середу у мене план, свій відгук дам. Прям гра Кесеф, створена Світланою Горбач, психологом, про гроші, саме про гроші, де ми за гру пропрацьовуємо, всього є 9 установок, які заважають реалізовуватись грошима, ну, в грошах, і ми в гру маємо, ну, їх повиявляти і опрацювати. І от я ж кажу, 30-го в мене була на сторінці майстер в цій грі, ну, якби хто веде, ви можете подивитися. І сьогодні я вже на грі цій буду з нею. Мені дуже цікаво, я взагалі дуже вмотивована для того, щоб це все відбулося.
І знову ж таки, дам вам чесний відгук в середу. Но я така людина, яка дуже чесна з собою, і я дуже легко йду в розмови з собою, в самоаналіз, у мене величезний досвід самодопомоги собі. І от я, навіщо ця вся прелюдія вам була, ну, про бари мої, да? Це, коротше, все моє життя отак відбувається, я все встигаю, дуже багато роблю, але в мене є момент, який мене до кінця як не пускає. Угу. І, коротше, я до того, що я б дуже сильно хотіла розібратись. Може, я не бачу, який момент не дає мені заробляти набагато більше. Бо експертність, я впевнена в собі, трудоголізм, ну ви самі все бачите, вміння працювати в мене є, задоволення від навіть того, що я працюю до 2 ночі, є. Тобто у мене, ну, умовно, є все, але чого так вийшло, що в мене ще не та сума грошей, яку я хочу. До мене приходить в місяць, ну, я заробляю не ту суму грошей, яку я собі планую. І я хочу ж більше. Тому в мене, коротше, дуже сильне таке передчуття. Плюс я обожнюю Світлану Горбач. Можете загуглити, хто це, подивитись. Просто розкішна жінка. Вот. І тому, ну, в мене буде проводити гру Оксана, яка була в мене на ефірі. А гра просто створена Світланою Горбач. І тому, звісно, я в такому супернастрої, скажімо так, реалізувати, ну, на 300% все. Так. Дуже задоволена. В мене, знаєте, 5 годин вечора, чистота, порядок, блокноти, я готова работать. Мені сказали, що гра буде години 3, тобто, умовно, до 9 я буду грати, ну, а з 9 я вже буду сидіти працювати. Ну, я дуже задоволена всім цим процесом, який відбувається. Так що так.
Зараз ще й підковерну свої, можливо, якісь грошові затики. Ну, неможливо, а стопудово вони є, які я їх не бачу. То я думаю, буде просто ідеально. Півтори хвилиночки і все. Знаєте, саме складні задачі починаються просто з того, що ви починаєте робити першу дію. У мене дуже класно все йде з плануванням. І от є такий дуже важливий момент, що дуже часто ми не знаємо, як підступитись до задачі, ну і дуже довго цю задачу крутимо і не починаємо. В мене в цьому плані я вмію почати те, що точно треба буде робити, а рішення паралельно шукати повне. Наприклад, я хотіла піти в море, да? І взагалі займатися яхтингом професійно. І я на той момент не мала ні грошей, ні розуміння. І при цьому я розуміла, що якщо я буду ходити в море, мені треба навчитися самій. Ну, там, фарбувати волосся, робити брови, стригти нігті, робити манікюр, педикюр, зачіску, макіяж для камери. І я якби поки шукала собі школу, я за 3-4 місяці навчилась все повністю по догляду за собою. А потім хоп, і в яхтинг. І от це, звісно, в мене дуже сильна сторона, скажу вам відверто. І відчуття дуже круте, звісно, коли ти вже впевнений в собі, що будь-яка задача тобі по силам. Просто ти починаєш уже рухатися в ту сторону. Так, ну що, 5 секунд, і я погнала вишукувати те, що мене блокує. Щастя, здоров'я, до побачення.